І всім привіт! Ви на каналі Royales. Ми, і в нас нове відео по Clash of Clans. Нарешті я знову записую нове відео, тому що я попросту не знаю, що мені записувати, в мене немає ідей, і нарешті появився шансик на нове відео. А саме сьогодні ми вами нарешті, я починаю сьогодні записування відео перехід на дванадцяту ратушу. Да, на дванадцяту ТХ і... Да, я знаю, для вас пройшло більш, чуть більше місяцю після того, як я перейшов на ратушу одинадцять. А для мене це вже пройшло більш дето приблизно пів, півроку, тому що те відео, яке ви бачили попереднє, воно було записано в жовтні. В жовтні, в, нач... в кінці вересня, начало жовтня. Десь тако приблизно. А зараз я записую, а це, але воно вийшло, як ви бачите, у квітні. Тобто, ви розумієте, це відео було у двадцять четвертому році записано, мене воно дійшло руки тільки в двадцять п'ятому році, щоб його записати, я його записав. І ось, я нарешті в... А вже в дві тисячі двадцять п'ятому я буду переходити на ратушу номер... На номер шість. Ось. Е, тут у мене біда. <laughs> У мене тільки... Я тільки... У мене тут... Тільки, бачите, це, тільки заклинання про цих мишей осталось прокачати все. Я, в мене почти ця ратуша ма, максимум. Даже, даже ось, це все. Це все, що осталося, і, і все. Я, в принципі, більш не знаю, що вам сказати, тому буду ждати шість днів, тому що... Хай що в мене тут по магічним, по предметам? Ну, тут по предметам у мене багато чого, ну да, ну да, ладно. Ну щось, ну що, погнали тоді. шість мільйонів е, золота мені треба було, щоб село. Да. Я записую, кстати, це другого червня. <laughs> другого червня ми записуємо це відео. Ось. Хоча я думаю, що скоро я, на самом деле, літом чуть-чуть хочу попробую хоча б щось вернуться. Я хочу попробувати, на, нарешті я хочу продовжити Clash Royale. Я в Clash Royale давно вже не був, треба зайти, поіграти, то, а то я давненько там не був. І також буде, напевно, я хочу зробити е, по Brawl Stars ще дещо. Я іменно хочу, а я, напевно, буде е, аккаунт з нуля. Я буду там проход, буде така, такий, можна сказати, буде такий проектик. І, возможно, буде ще проектик путь до на п'ятсот е, трофеїв, бо до кожного персонажа, тому що в мене багато персонажів ще на п'ятсот немає. Ось, ну. А возможно, даже Леона на тисячу буде. Бо, в общем, у мене є деякі деякі, но чи будуть вони реалізовані чи ні, це вже залежить не, не тільки від вас, но й від мене. Ну а ми починаємо. Що ж, ось і нарешті ми <clears throat> Дошли. І, кстати, досі ще хочу те, що вам сказати. Ем, напишіть мені в коментарях, що мені купити із цього. Із е, нових, із е, снаряджень оцих вроді би. Мене, бачите, їх в мене багато. Ну, так, це, це не то. Мене, мене є дві тисячі двісті чотирнадцять кристалів, а всі п'ять ем, строїтелів в мене є. Тому я і думаю, може купити якогось, е, якусь епічну снарягу, снаряду, ось. Я от думав насчет ось цієї снаряди достатньо, вона мені сподобалася. Але напишіть в коментарях, які, які зручні. Але поки що на тільки на, на троїх, тому що у мене немає ще ось цієї, ось цієї пані. От, ось, ось її вроді би даже. Я не знаю, на кого це вона. Це на, на, кого, на, на кого цей скін, я даже не, не, трохи не врубаюсь. Ось. Тому що цей, цей герой, він... Він... Він на цьому, він на тринадцятій ратуші, вроді би. Да, він на тринадцятій ратуші відкривається. Тому по, на, на снарягу на її ще навіть мені нема смислу купляти. А до дванадцятої, а до тринадцятої ратуші я буду ще йти о як довго. Ну, що ж, продовжимо, коли вже прокачається в мене ратуша. І так, ми продовжуємо. У мене на дворі гримить мене гроза, і я не знаю, як я тут запишу це відео. Тому ось. Нарешті я прокачався до дванадцятої ТХ. Нарешті вона в мене є. Так, нам щось підказують. Так, ну. І що це значить? А, тут тепер, ну да, це вже геть інша ратуша. Це вже все тут по-іншому. І ось вона дванадцята ТХ, ТХшка. І нам, і мені зразу дали по... Це що? Це що? Такого не було. Ось. Е, тут, да, тут якийсь івентик появився, можна так сказати. Ну, як сказати, іспит чи що, там, подожди. Я... Треба сюди зайти. А-а-а. Вон воно що. Понятно. І що у нас появилося? Так. У нас появилося... Блін! А тут треба освобождати територію, щоб щось тут поста... Ось сюди я поставлю. Це ми сюди і поставимо. Що ще є новенького тут? Так. Оце це старе. А, і це теж старе. Угу. А що, більш нічого такого нового нема?
А тут він. Тут, судя по всьому, здесь дійсно нічого нового немає. І як, як по мені дуже странно. Що тільки одне, одне здання нове появилось, та я не вірю. Що тут появилось одне нове здання. Тут появилось дійсно одне нове здання і все. Тому що якщо була одна ратуша, ой, то тут багато чого появилось, а на одна тільки появились нові персонажі, і тільки оце, по суті, все нове. Більш нічого нового немає, да? Тобто, хочете сказати, отак от, да? М-м, дякую вам за все, що ви для мене. За, за все, що ви зробили. Дійсно, більш нічого нового немає. Це все. Це тільки. Подождіть, даже... Даже заборчика немає нового. Дійсно нема. А наступний геть на чотирнадцятому, оказується, буде. Ого. Так, ну давайте тоді хоча б поставимо те, що у мене є. Так, Тесла. Тоді давайте і... і... Що ще? Ну давайте побачимо. Я прям не очікував, якщо чесно. Це достатньо такий переход. Не дуже при... приятний, можу вам сказати. Інферно давайте поставимо. І я більш нічого не можу поставити. Я можу, в принципі, попробувати. Ага, не хватає, тоді, тоді пошли далі. Що ми ще можемо поставити? Надо щось ставити те, що... А, ну тут нема більш нічого, да? Тут тільки ось це можна поставити. Тут тільки ловушки можна поставити. Тут суто і все, да? Достатньо странна ратуша, якщо чесно. Достатньо странно. Сюда. Скажу, я вам говорю, це дуже достатньо странна ратуша. Вроді би достатньо май... така. <clears throat> Вам скажу, що достатньо. Я нічого не можу покачати, щоб ви знали. Достатньо така страннувата достатньо ратуша. Достатньо страннувата. І не знаю даже, що й сказати вам. Одне тільки нове здання і все. Більш нічого нам ми не получили на цій ратуші. Все. Я не думав, що ось так, ось, ось так от все буде. Що ось так от все. Так. І що мені прокачати ще? Поставити на прокачку. триста! Стінок треба, щоб ви знали. триста. Охо-хо-хо-хо-хо-хо.
О, да, та-та-та. Пф, ладно. Ладно, добре, добре, добре. Що, давайте поставимо. Ну, давайте. Поки ось так пойде, давайте. І все, поки що ось так. Ось так, ось так получилось, друзі. Я не ожидав, що ось таке у мене буде. Ось таке у мене. Ось, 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 ось таке у мене буде достатньо. Не ожидав таку, такий перехід на, на, на дванадцяту ратушу, не очікував. Тут стало, стане набагато все ще важче. одинадцята ратуша е, була такою, можна сказати, переходною, тому що далі все. Далі таке почнеться, що. Ой, навіть боюсь представити. Ось. І, в принципі, ось так. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всіх до нових зустрічей. І перемог вам в цій грі.